Вітаю на моєму каналі. Мене звати Олексій, і у цьому відео я розкажу вам, як можна легко створити паттерн у програмі Adobe Illustrator. Поїхали! Перед тим, як ми перейдемо до уроку, прошу вас поставити вподобайку до цього відео та підписатися на канал. А тепер поїхали до теми. Для початку давайте розберемо, навіщо потрібно вміти робити патерни. Патерни – це дуже зручний інструмент для наповнення вашого дизайну додатковими елементами, для того, щоб зробити ваш бекграунд ще більш цікавим. Дизайнери дуже часто використовують патерни у абсолютно різних роботах. І не забувайте, що патерни – це повноцінний дизайн-елемент. Тож ви можете вже зараз продавати свої роботи на таких платформах, як Shutterstock, Envato і подібних. Давайте розберемося, як це можна зробити. Для початку на артборд ми додамо з вами бекграунд. Ось такий яскравий синій бекграунд мене влаштовує. Давайте ми його заблокуємо, щоб він нам не заважав. Для цього натискаємо комбінацію клавіш Ctrl або Command 2. Заблокували. Тепер давайте створимо елемент, який буде дублюватися в нашому паттерні. В моєму випадку я хочу зробити таку блискавку. Для цього я створюю окремий прямокутник. Давайте блискавка буде ось такого жовтого кольору. Трошки змістимо, задублюємо ось так і видалимо одну точку. Все. Тепер, скориставшись інструментом Pathfinder, зробимо з цього окремий об'єкт і додамо йому невеличкої тіні, щоб було трохи цікавіше. Ось так, в режимі HSB виділяємо наш об'єкт, зменшуємо, наскільки нам потрібно, чи збільшуємо. І тепер створюємо паттерн. Коли наш об'єкт виділений, заходимо в Object, Pattern, Make. Все. Ми перейшли в режим редагування паттерна. Він одразу у нас з'являється ось тут і в палітрі Swatches. Оскільки паттерн буде у нас в палітрі Swatches, нам потрібно дати йому якусь назву, щоб потім дуже легко оперувати усіма елементами у палітрі. Давайте ми його якось назвемо, наприклад, Lightning, і будемо рухатися по меню далі. Перше, що нам пропонує змінити Adobe Illustrator, це тип паттерну. Він може бути як ось такий, тобто повністю табличний. Також він може бути цегляний, тобто коли у нас є невеличке горизонтальне зміщення або вертикальне зміщення. І він може бути по прикладу сот. Давайте виберемо з вами перше значення і будемо рухатися далі.
Наступне – це розмір ось цієї зони. Саме в цій зоні будуть знаходитися всі елементи, з якими ви будете створювати ваш паттерн. Тобто уся ця зона дублюється певну кількість разів, і за рахунок цього відбувається побудова паттерну. Тобто ви можете вказати розмір цієї зони, наприклад, ось так. І вона сформує відстань між елементами у вашому паттерні. Також розмір зони можна вирівняти по розміру вашого зображення. Наприклад, ось так. Але пам'ятайте, що коли ви вирівняли зону паттерну під ваше зображення, завжди ви будете змінювати відстань між елементами паттерна ось тут, в параметрах Spacing. Тобто ви можете тут зробити, наприклад, 50 і 50. Ось так. І збільшити відстань між елементами. Також, якщо ви хочете рухати ваш об'єкт всередині цієї зони, тоді вам потрібно зняти ось тут виділення. Знімаємо, і тоді наш елемент буде рухатися ось таким чином, а зона залишиться завжди в одному місці. Також ми можемо тут змінювати наш розмір зображення, повертати його, наприклад, ось таким чином. Також ми можемо тут створювати і інші елементи, додавати їх сюди, сюди, змінювати їх параметри, давати їм різні кольори. Тобто ви повністю створюєте вашу роботу, якщо ви її не зробили заздалегідь, прямо у цьому меню, і ніщо вам не буде у цьому заважати. Коли ви створили саме той елемент паттерну, який вам підходить, перейдемо до наступних налаштувань. Це у нас overlapping, тобто як наші елементи між собою взаємодіють, як вони перекриваються по висоті, по ширині. Якщо у вас дуже такий тісний паттерн і елементи находять один на одного, вам обов'язково ось тут потрібно буде вказувати і вибирати значення по перекриттям елементів паттерну. Наступне – це кількість копій в одному паттерні. Тобто це може бути ось такий паттерн, може бути ось такий паттерн, а може бути і ось такий паттерн. Обов'язково враховуйте, на які за розмірами елементи, на які за розмірами об'єкти ви будете накладати саме ваш паттерн. І від цього підбирайте кількість повторів. Тобто кількість копій може бути від стандартних до нескінченності. Також я, наприклад, хочу, щоб у мене відстань між елементами все-таки була більша. Тому я її ось тут і збільшу зараз. Все. Потім ми можемо змінити Наскільки прозорими будуть наші копії, щоб не заважати нам редагувати основний елемент. Також ми можемо приховати і показати ось цей розмір зони, в якій ми можемо редагувати елемент паттерну. Все, коли ми вибрали і зробили все, як нас влаштовує, натискаємо на кнопку Done. Паттерн готовий. Наш основний елемент після цього можна видалити. Тепер, коли ми створюємо будь-який об'єкт векторний, будь-яку фігуру, в палітрі Swatches у нас вже є наш паттерн. Ось він, і він навіть підписаний так, як ми його і назвали. Коли ми натискаємо, паттерн переходить у заливку. Тепер він заблокований у цій зоні. Що це значить? Це значить, що коли ми почнемо його рухати, наш об'єкт, ми будемо переміщуватися по усьому паттерну. Коли ми поставили так, як нас влаштовує, наприклад, ось так, ми можемо назавжди зафіксувати цей розмір. Наприклад, ми можемо перейти в Object, Expand, заекспандити саме розмір, після цього перейти знову Object, Expand, і всі елементи всередині нашого паттерну перетворяться на групи і маски. Подвійним кліком лівою клавішею миші, переміщуючись всередину паттерна, ми переходимо до окремих об'єктів. Заходячи в кожний, ми можемо змінювати будь-які параметри. Але в цілому наш паттерн готовий. Якщо в процесі роботи у вас виникло бажання змінити якісь елементи в своєму паттерні, не переймайтесь, ви завжди зможете це зробити через палітру Swatches. Для цього вам потрібно зайти в палітру і подвійним кліком лівої клавіші миші зайти всередину паттерна. Ось ви і в ньому. І знову можете редагувати усі елементи, які вам потрібні. Обов'язково не забудьте зберегти ваш паттерн, натиснувши клавішу Done. Ось так, дуже просто ви вже зараз можете створювати ваші власні креативні патерни і навіть заробляти на цьому гроші. А як я вже казав у кожному відео, не забувайте про те, що будь-який редактор, будь-яка програма – це лише інструмент в умілих руках, і лише ви робите їх вмілими. А я вам у цьому допоможу. Бувайте! Якщо вам цікаво дізнаватися новинки у сфері дизайну та навчатися чомусь новому, обов'язково підпишіться на мій канал і відвідайте одне з запропонованих відео. Я вас запевняю, в кожному відео я пояснюю щось нове і цікаве в програмах для дизайнерів. Ну тепер вже точно бувайте. До зустрічі!